Ти що, з тарілкою?
Дивіться, що я зробила.
Так хочеться їхати, що з тарілкою, да? Дай же куму, хай кум перекусе. І ти вже здесь. Кукусечки мої, кукусечки. Кому гощайтеся.
Поїхали.
Що, ми будемо ще раз здоровкатися? Каже, добрий день, дорогі підписчики, я обідаю. Так що, друзяки, ще раз привіт. Привезли макуху чорну. Зараз будемо їхати ще на Малу Березанку. Позвонив мені Анатолійович, каже, будеш їхати до нас, візьмеш моїм курям їсти. Ну, кажу, в принципі, у мене ще там трохи є. О, макухи. Ну, кажу, якщо сильно треба, то приїдемо і привеземо. Так що вже так як у нас сьогодні виїзний з кумом день, кум вдома, воно на ходу обідає з Надюхою Сергійовою і з Вірухою. Віруха, ти що, ні?
Ні.
А що таке?
Вона не любить красну рибу.
А, красну рибу.
Борща хочу.
Кого хочеш?
Борща.
Борща, так оставайся вдома. Не, приїдемо потім вже будемо їсти. А ти.
Борща немає.
А нема борща? Ну.
Мама ще сьогодні гречку готує.
О, ну вибачте, тоді будемо сьогодні вже гречку. Ну, извините. Так що, Віруха Сергієва, підписчикам скажи, хочу борщу. <laughs> Так що, друзяки, їхали ми сьогодні на Переяслав, на Переяславський район. На мосту знайшли з кумом е, номера. Поки ми приїхали з Переяслава, вже набрали куму через Фейсбук, бо вони з Надюшкою викинули в Фейсбук підслухану в Березані. І вже людинка дзвонить з Пилипчого, що треба таке діло, скільки треба, каже, бабла куму отслюнявить, щоб це саме, е, отдати номера. Кум каже, приїдеш, ми тобі віддамо. Так що людина нас вже жде на вокзалі біля дяді Діми, нашого дружбанчика, в нього є магазин Автомотовело. Да, кум, там же він нас жде.
Да, да, да.
О, так що зараз, друзі, якщо получится, ще щось заснімемо, як е, ми зробили благое дело.
Папа, бери мій, мій бутерброд.
Ні, доця, кушайте, спасибо.
Це я зробила сама мій бутерброд.
Лично для меня, доця, я ж буду, тоді в мене буде дві руки зайняті.
Да.
Так я ще буду трошки ж їхати і щось знімати. О, зараз, доця, я поставлю на паузу, потім скушаю. Так що, друзі, Надюшечка моя, квіточка Сергійова заділала бутербродик.
Да.
Отак ми живемо у селі. Нічого не робимо, катаємося і бутерброди їмо на ходу, і номера за бабло віддаємо, знімаємо і віддаємо. Так що, друзі, веземо, віддамо, тому що самі знаємо, що можна попасти в таку халепу. Воно наче мелочи жизни, але, як там говорится в народі, создать себе небольшие неприятности чи геморрой, да?
Да.
Кумець. Так що воно людина згубила, навіть не знала, міліція остановила, скаже, де ваші номера, і буде проблемка. Так що печем. Знаєш дядю Сашу? Привіт, дядя Саша.
Не знаю.
Не знаєш дядя Саша Матюха железнодорожник? Ти шо?
А, то знаю. Ми коли з ним в гості їздили, він біля озера живе.
Надюш. Во, во, це він в'єтнамців державно. Ми за год виростили в'єтнамців по сто п'ятдесят кілограм. Так що, друзі, доїжджаємо зараз до...
Красиві.
Красиві. Доїжджаємо до вокзалу. І зараз будемо делать сделочку. Благое дело. <laughs> Отдавати будемо номера.
Продажа.
Кофе ми попили, навіть кофе збивати не будемо. Можна було б кофе попити, але нас ждуть, ми вдома з кумом вже попили, щоб время зекономити. Ось що дядько біжить і не бачить, що... Біжить, біжить, біжить. Не хочете? Ну як хочете.
Ну, людина не хоче дорогу переходити.
Все правильно. А. Жарко капець. Нема чим дихати.
Пара капець.
Парить капець. Яке там ВАЗ двадцять один скільки?
Ну, я не знаю, писали, що у вас двадцять один.
Ну, значить, а ні, це Volkswagen, воно, наверное, дальше десь. Там не...
Ось ось спереду стоїть Славут. Воно він навіть.
Оце, наверное, дядько, да?
На зеленій машині.
Ось.
Да, сорок п'ять, сорок три.
Щас, щас, доця. Я щас кум стану, вже тут припаркуюся, да. О. А то, може, пробили, да, їх же вони ж не одні такі номера йдуть, да, кум? Хлопчик, помагай, дивись, щоб та машина не переїхала, га? Оце цей дядько згубив номера. Добрий день, ви попали у спілку свиноводів аматорів, добрий. Тож їхали, знімали відос, кажу, кому дивлюсь, якийсь номер лежить, кажу, ну збігай, забери. Зробимо благое діло, так що не губіть. О. Та ні, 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 ви що, ми поки заробляємо, хай є то саме. Колись будемо в Пилипчому, заїдемо до вас у гості. Так що всіх благ, більше не губіть. Так, погнали, кумчику, далі. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ну що, друзі, віддали номера, дядько нам давав на кофе, ну, ми сьогодні кофе вже напилися, кажемо спасибо, ми лучше ми до вас з кумом заїдемо в гості, да?
Да.
О, так що, ну то таке. Е, так що все нормальок. Так що, якщо є можливість комусь допомогти, або бачите, де щось валяється, чи хтось лежить, не завжди, як каже, е, там втомлений. Може бути, людині погано стало, так що зупиніться, лучше удостовіртеся, щоб потім совість не мучила, що людині стало погано, а ви нічого не зробили. Так само і ті самі номера випало, о, їх розкатали б, зараз би викинув хтось би в річку і все. А так людині треба було б робити дублікат, нервотрепка, лишнє потрачене время. І не доведи Господь би не замітив би, а наші любимі міліціонери зупинили б і потім докажи, що ти не верблюд. Я не знаю, правда, одні ж то є номера, ну випали, то й випали. О, це ж не преступлення. Так що от такі от, друзі, діла. Переїхали переїзд, зараз печемо на Малу Березанку. Ну, а там будемо посмотреть. Зараз, друзі, повернули на Жуковку, пшеницю хотів показати. Вже, ну, не знаю на зуб, звісно, але вже почти готова. Диви, да?
Да.
Красавица.
Скоро вже.
Але диви, не сильно поваляна, бачиш тут?
Ні, тут нормально, тут затише. А соняшник, звісно, росте, диви. Капець, вже по два метри. Капець, друзі.
Що кажеш, Зірка?
Олія буде.
Олія буде?
Да.
Агроном що каже? Що ти каже, га, кому? <laughs> Страшно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Що, ми виходимо на фінішну пряму. На любимий мій підйомчик. Маленький, ну красивенький. Нравиться. Небо тут гарне. Це в тому году ячмінь тут, тут був.
Я ще дальше.
Ні, в тому році був вже тут ячмінь, а тепер там далі, да.
А, тут да.
Тут кукуруза сюди диви яка. Кажу, їздили, скільки тут времени пройшло, як все швидко росте. Капець. Капець. І кукуруза. Кукуруза вище буса, диви.
Да.
Диви. Реально вище буса.
Ну це ще вона в ямі, считай.
Да. Ну вона ж за насипом. А воно і ячменик. Вірусь, доця, що ти спав? Де там мій Миша спить? Ось сюди диви, а його положило ще трохи, але попіднімався маленько.
Угу.
Покручений, повершений, і амброзії диви на обочині капець. Я, ну тут хлопці збивають, я думаю, що заб'ють її. Головне, щоб не зацвіла.
Ну да.
У мене велика алергія на амброзію.
І в мене алергія на амброзію. Знак сховався вже і не видно. Малая Березаночка. Тамарочка. Наші вітаннячка. Вольбот є, підписчиця в нас така. Ну да. Можеш помахати тіті Тамарі привіт. Вона в Києві живе. Десь у неї тут хата з правої сторони. Ну, ми до неї не будемо зараз доїжджати. Так що, друзі, ми повертаємо наліво. Так що от так, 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 так зайшли.
Я вспомнила про Томочку Тамарочку.
Томочка Тамарочка то збери з Лосятина, з Володечкою.
Да.
А це є тьотя, яка тут виросла, і вона нас дивиться. І вона.
Томочка Тамарочка, вот все.
Лайк, лайк. А ну ще раз покажи. <laughs> Красотуха. Кажи, Томочка Тамарочка, приїжджай, кажи, в гості вже.
Да.
Давай, кажи.
Томочка Тамарочка, приїжджай в гості.
І Володьку бери з собою.
Да, і Володьку бери.
<laughs> Так що от так.
І пьоселя бери своїх.
Кого?
Пьоселя здорового.
Все, це все собака чи?
Да.
А що там за собака така?
Овчарка.
Да?
Да, з Джеком подружим.
М, це що, сучка чи що?
Ні, я не знаю.
Така, що ж вони будуть дружитися це.
Я будь друзья.
Песики? Чи Томочка і Тамарочка?
А пёсель.
Песили?
Да.
Де дорога заросла. Прошлий раз їхали, диви. Капець, вже кущі аж на дорозі. І це ж по осені ми їздили, тут щось ресовці шпиляли, тут лінія ось йде. Диви, а вже до кущі доходять до самого верху.
А молодняк він бистро.
Молодняк капець быстро, ще ж влаги хватає.
Якщо Томочка, Томочка дивиться відео, то вона побачить моє сердечко.
А це ж, звісно, вона дивиться завжди. Всегда дивиться. Як серіал. Капець кукурудза вже. Вообще. Вітрячка жалко, такий вітрячок був і поламався. Де ось залізли бур'яни аж оце, аж у провода. Це ж потім як дощ іде, вони як намокають, і між тим і все, і коротке. Це в нас у щитову було в трансформатор в тому году, оцей дикий виноград наплівся, і все, і капець. І замкнуло. І три дня світу не було.
Прапор України.
Звісно, прапор України — це сила. Тут все.
Слава Україні.
Героям слава. Башня, воно, бачиш, синьо-жовтого бочка, синьо-жовтого кольору Джон Дір, бачиш? О, трактор, правда, не жовтого, а да.
І жовтий там теж є.
Зараз Анатолійовичу викинемо в багажник комбікорм. О, так що от как-то так. Ось цього джипіка кум зараз заделаємо.
Слухай, відкриє.
вісімдесят сім.
Да, та там відкрито все. Щось димом пахне. Тому шашлики жарять вже. Вже Івана Купала, може, вже празднують. Так, треба Анатолійовича. Та... Да. Все, залазьте всі в багажник до Анатолійовича і повеземо. Повезе він вас десь на поле. Так, Надюшка, на телефончик. Там же ж я не ставив на паузу.
Джип.
Джип, да, настоящий джип.
О!
Ні, не вони. Добрий день. Не вони, не вони. Добрий день, не вони, да? Сервіс, бачиш? Ну да. Відкрили, кажу, куму, відкривай, каже, так хай же ж відкриє, кажу, ні, тут завжди відкрито.
Все, заїжджаємо.
Можна?
Да.
Темно.
Да. О, голубятки. Їх дуже там багато. Вони голодні.
Чого вони голодні? Тут у них соєвого шроту он скільки.
А вони голодні і поэтому сюди прилетіли.
Так, розвернемося.
Сої поїсти.
Ну, сої поїдять, їм надовго хватить.
Так що погнали. Да.
Так, заїжджаємо на погрузочку. Диви, яка команда вже. А Валерчика немає сьогодні.
Работають уже всі.
Ну, якийсь дядько у нас там. Один і другий.
А ми їх уже знімайкає.
О, Вера.
Все.
Hello.
Все.
Буду снимать. Все, я уже снимаю вас.
Да? Давай, знімай. Оцей дядька, що в очках, бачиш, він вже з чотирма глазами.
Ну да.
Да, ти мені треба вже щось таке придбати. Сижу, це буває, я взагалі чорта не бачу.
Ні, оце отак, я зараз бачу, з голем пополам.
Угу.
Е, бачу, ну в очках лучше ту пару.
Це ти скільки вже в очках?
Далеко. Далеко. І п'ятдесят один градус,
Ого. А що ти не так часто надівати потрібно?
Я надіваю тільки для того, я далеко бачу, короче, тільки для чтения.
Анатолій записав лампу, то що виключав, не знаю. Здоровець.
Тільки для, для чтения, от що-нибудь записати или ще що-нибудь. Отаке. Ну це возрастне, я просто.
А де це Валерчики подівалися і Вованчики? Нові хлопці.
Вованчик, Вованчик, Любанчик, аванс получили?
Нові хлопці в тебе. Все обратно, що не приїду постійно після аванса.
Нету. Да. А Валерчик в отпуску один.
Я скажу, скільки ж не буде в тому отпуску.
А він, він той писав на, на свій счет.
Папа. Ой.
Ні, даже не їдемо сьогодні.
Папу?
Я вже просто спланував, думаю, піду доберу.
Так, видеосъемка, видеосъемка.
Раз надо. А, тоді шістсот десь, щоб було сто кілограм за Анатолійовича і п'ятсот я за Надю.
Хорошо.
Ну там п'ятсот п'ятдесят.
Знімай?
Да, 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 да. Вірус, чекай.
Да, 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 нічого. Листки нема, там ото подивись, он висять. А, он на ото. Да, спіднички великі, десь нема в мене є.
Сереж, скільки там виходить?
чотириста п'ятдесят.
А, так ще одну партію, да, виходить? Ну, десь так, плюс-мінус. Я думаю, я думаю, що мене тут.
двісті, це ти кажеш двісті кілограм примерно.
Справились, папа.
Да, хлопцям на сигарети. Хто старший, розберетеся.
Взятки должностному лицу, папа.
Хто куре, хто води купить.
Так.
Ага.
Покурити курити не буду.
Не положено, да, по сроку служби.
О.
Жарко. Даже тут у вас тепер жарко. Тоді було не так жарко.
Портиться зрение из-за того, що тут темно, і телефон світить.
На, все, все.
Да?
Да. І
Нагрівається, Сережа, нагрівається так, що невозможно.
Без вершини.
погнали.
Дзвоніть, пишіть, погнали.
Хорошо.
Що, друзі, загрузилися. Віруха Сергійова отжала місце у кума. Кума в дитячий салон поселили. Каже, Віруха, я виспалась, тепер хай кум спить, да? Що ти, директор? <laughs> Ох, і зірка, зірка. Он дядя Сережа йому пока. Хоп.
Справились. Значить, можна і отпразднувати.
Ш- А що будемо празднувати?
Івана Купала.
Ой, на Івана, да, накупала.
Ага. Нічого і бекаю.